Заправка передньої, як же ж вона там називається? Якось так, втулки, якщо не помиляюся. Коротше, тут має бути рівень, а там, можна сказати, сухо. Відповідно, заливаємо згідно інструкції вісімдесят дабл ю дев'яносто. Для переду у нас рівень steer, для заду рівень rigid. Це у нас перед, рівень steer, майже ідеально горизонтально. В цій машині зад був в рівні, а перед у нас сухий. З іншого боку спереду увійшло скільки мілілітрів? триста?
Так, десь так.
Біжить, так? А ну дивись, біжить.
Тут уже так, біжить уже.
Ну все, закривай пробку. Все, тепер і тут у нас рівень. Все, затягуємо, пакуємо, всі вузли перевірені, дозаправлені, нехай добре служить. Разом боремо і поборемо.